Добрий день! Я Манжарова Таїсія, учениця 5 класу Виноградівського ліцею імені Олександра Олексійовича Банєва Болградської міської ради Одеської області. Останнім часом серед моїх однокласників велику популярність набирають іграшки антистрес. Багато хлопців приносять їх із собою до школи, говорячи про те, що вони їх заспокоюють. Я зацікавилася, чи корисні ці сучасні іграшки, чи заспокоюють вони, чи не відволікатимуть вони під час освітнього процесу. Саме тому я вирішила прийняти участь у дослідницько-експериментальному конкурсі з природознавства на тему «Антистресові іграшки» в номінації «Охорона здоров'я». Антистресові іграшки досить швидко набирають популярності серед школярів. Неймовірний інтерес на такі іграшки зростає з кожним роком. У нас виникають питання, навіщо дітям такі іграшки? Чи дійсно вони знімають стрес? Для досягнення мети були поставлені такі завдання: вивчити та проаналізувати літературу з проблеми дослідження, вивчити топ найпопулярніших іграшок антистрес, провести практичне дослідження впливу антистресових іграшок на людину. Об'єктом дослідження стали різноманітні іграшки антистрес. Що ж таке іграшки антистрес? Ці іграшки смішно виглядають, доступні у продажу, дуже прості у використанні та ефективні при депресії. Їх створення дуже тривала та копітка робота. За її виробництві враховуються психологічні та фізіологічні особливості людини. Особлива увага приділяється формі, кольору, тактильним та візуальним відчуттям. Антистресові іграшки повинні бути досконалим механізмом, що діє на внутрішній стан людини і поступово приводить його в норму. Іграшки антистрес бувають м'якими та твердими, виконані з пластику, дерева або металу. Які ж існують види антистресових іграшок? Антистресові подушки, іграшка антистрес, антистресові брелоки зайчика, м'ячик антистрес, іграшка спінер, розмальовка антистрес, сквіші, жуйки для рук, магнітні кульки антистрес. Як антистресові іграшки впливають на емоційний стан людини? Ще в недалекому минулому люди не думали про те, що таке стрес. І це не дивно, адже життя було набагато спокійнішим і повільнішим. Сучасність змушує жити за своїми правилами. І зараз для того, щоб зробити крок в ногу, з часом потрібно перебувати в постійному русі. Природно, що живучи в такому швидкому ритмі, організм постійно перебуває у стресовому стані. Щоб уникнути подібних ситуацій, були придумані іграшки антистрес. Це ідеальна річ для тих людей, які не можуть все покинути та поїхати відпочивати.
Головна мета таких іграшок – за якісь частки секунд підняти людині настрій, з чим вони добре справляються. Зарубіжними фахівцями було доведено, що антистресові іграшки здатні виробляти разючий терапевтичний результат. Різні маніпуляції з цими іграшками допомагають розслабитися, відволіктися, отримати багато позитивних емоцій і тим самим уникнути стресу. Ці іграшки розвивають увагу, дрібну моторику рук, покращують настрій. Іграшки антистрес знімають напругу, допомагаючи долати депресію. З ними приємно розслабитися, відпочивати та отримувати задоволення від життя. М'які іграшки антистрес, подушки або іграшки – це приємні на дотик вироби, які приносять неймовірне задоволення при дотику до них. А ось секрет антистресового впливу подушечок із сипучим наповнювачем полягає в тому, що знімає зайву напругу та збудження. Такі іграшки дуже добре заспокоюють в укритті під час повітряної тривоги. Я була задоволена результатом соціологічного дослідження. З метою вивчення інтересу учнів нашого закладу освіти до іграшок антистрес я провела анкетування та опитування у Виноградівського ліцею імені Олександра Олексійовича Банєва. Кількість школярів, які взяли участь у дослідженні, 42. Результати вийшли такі. 78% здобувачів освіти вважають, що такі відволікаючі фактори, як антистресові іграшки, підвищують продуктивність, дозволяючи розуму відпочити. В результаті дослідницької роботи дізналася, що таке антистресові іграшки, якими вони бувають, які найпопулярніші. Було проведено анкетування серед учнів та батьків. Проаналізовані результати анкетування та зробили висновки. Проведений майстер-клас з виготовлення іграшки антистрес своїми руками. Доводячи корисність предмету, що досліджується, ми відповіли на головне запитання: чи дійсно необхідні дітям іграшки антистрес? А може, це просто добре прорекламований товар? У висновку хочу сказати, що в результаті проведених досліджень з'ясувало, що іграшки антистрес якоюсь мірою можуть зняти напругу. І навіть якщо вони не допоможуть подолати стресову ситуацію, то обов'язково на якийсь час відвернуть від неприємностей і подарують чимало позитивних емоцій. Але все-таки їх значення чималою мірою перебільшено завдяки гарній рекламі.